Друзі, вітаємо вас. Знаходимося в лісі з Яриком, приїхали за маслюками. Пішли вже грибочки, були маленькі дощі. До речі, сьогодні 4 жовтня. Покажи, Ярик, перші наші маслюки. Перші наші маслючки. Ану, покажи свій пакет. Ми так приїхали на розвідку. Просто чи є той гриб, чи нема. Ану, покажи, що в тебе там. Постав додолу. От так. Такі вже перші маслючки є. Та взяли пакети, щоб відра зразу не тягати. А я вам скажу, грибів, ну, маслята і є. І вони вже давно є, бо багато пеньків. Тобто ми зараз отак проходили, то покажи. То багато зрізано. Ну, дуже багато, реально. От в прямому сенсі цього слова. Багато зрізано. Одні пеньки. Якщо я ще натраплю десь, то вам обов'язково покажу. А це так, з Яриком вирішили записати таке відео внепланове. Подивимось, що ми знайдемо. Так, Ярик, нам в ту сторону. Йдемо напроти сонця. Тому що з лісу будемо виходити спиною до сонця. Ми взагалі, коли їдемо в якісь нові такі місцевості, то я беру з собою компас. Тому що ліс, якщо не знайомий, то заблудить досить легко. Так що зараз оце тільки що йшли і з Ярику розповідав, як по сонцю можна вийти з лісу, якщо ти там заблудив. Тобто досить просто, легко. Ми тут уже бували з ним, то скажу, один раз заблудили досить добре. Але в той день, помниш, Ярик, як ми заблудили тоді? Ох, і заблудили. Я кажу вам, я так перелякався, нове місце для нас, вже під вечір, компаса нема, сонця немає. Куди йти, хто зна. І тут якийсь момент, просто воно блиснуло на якісь секунди. Я б хоп, побачив зразу спиною до сонця і вийшли прямо на ту дорогу, де ми заїжджали. Ось так. Тобто по сонцю вийти досить просто. Ось такі краєвиди. Ні, Ярик, ти дороги не знаєш, пішли за мною, підемо прямо туди, де ростуть маслюки. Білі поки що нам не траплялися, але по ходу будемо шукати. Це місцевість виключно на маслюк, на маслята. Так, Ярик, нам треба на гору лізти не будемо, кажу одразу тобі. Знайомі міста, так? Були ми тут були. Пішли цю горку обійдемо.
Підемо, пошукаємо. Ми сьогодні, до речі, не вдвох, там ще <laughs> за нами ще багато. Геть усі сьогодні виїхали. Та тут нема, Ярик, ні, будемо йти там, де є. Ти мене не туди ведеш. Дивіться, які мухомори знайшов. Не знаю, хто як, але я ніколи не чіпаю, не гилю їх ногами. От ніколи. Якби вони не заважають нікому, то нехай собі ростуть. Бо буває так, що йдеш, а їх повно, повалених, потоптаних. Для чого так робити? Так, Ярик, ми з тобою не туди зайшли. Пішли отуди, в той молоднячок. От туди аж, да. Пізно ми приїхали. Вже майже 12 година, а люди йдуть просто з відрами маслят. Помниш, Ярик, ми блудили, ось ця дорога, що ми не туди пішли з тобою зовсім. Так, нам сюди. Бо ще знову зайдемо не туди, куди треба. Ви подивіться, що Ярик знайшов. Гора грибів.
Ось шапе. Ось.
А ну показуй.
І ось.
Показуй. Оно щось диви, яке велике.
І там.
А ну ріж тут і пішли туди. Там такий бугор великий.
Угу.
Оце натрапили. Тут головне з радості не заблудитися ще раз. <laughs> То бува так, закрутишся, забігаєшся. Там хтось іде ще, Ярик, воно. Конкуренти за нами.
Ось.
О, які. У нас багато відео в інстаграмі, де ми гриби, де Ярик збирав та різав, тільки білі гриби. Багато там і фото, і відео. А ну покажи, що ти тут знайшов. Може, білого знайдемо. Воно де яка гора. Диви, скільки там багато їх, а ну йди.
Я во.
Капець.
Ось.
Покажи. Ага. Воно диви скільки. Маслята всі, да?
Да, всі маслята.
Диви, які гарні біленькі.
Так. Так, друзі, зараз покажемо, який в нас улов, тільки що допоміг людям вийти з лісу. Бо прийшла жіночка, каже, покажи дорогу та куди. Та тільки що розповів, куди йти. Так, ну що, кульочок уже такий, кілограмчик є в нас. Пішли, Ярик, ще в одне місце сходимо. Ну що, довольний?
Довольний.
А? Ще й завтра приїдемо.
Довольний.
Завтра неділя. А в понеділок буде, Ярик, не весело тобі. <laughs> Да? Ще прогуляємо школу. Кажи.
Прогуляй.
Прогуляємо? Ну і ту школу.
День можна погуляти.
Один день правильно, можна і прогуляти. Так, ідемо туди. Диви, молоднячок. Зараз пройдемо оцю балочку, оцю. І отуди го. Отуди аж за оті бугри. Там є молодий ліс. Пошукаємо ще там. Взагалі міста тут супер. Просто якщо попасти зранку на гриб, винести можна дуже багато. Ми сюди приїхали Таврією, то якісь роки вивозили просто багажник, брали вже і сипали в багажник ті гриби. Насипом. Просто так брали і засипали. Міста тут дуже гарні. Родючі такі. Та тут нема, Ярик, ні. Йдемо туди, де є. Отуди, у молоднячок. Да, якраз будемо до дороги вертатися. Зараз сонце. Нам сонце в спину. Це ми будемо, Ярик, вертатися до дороги, до машини. Ярик знайшов маслючок. Аби білі, да, такі великі. Ну тут білі це рідкість. Тут білого знайти це. Тут тільки маслята. Ще є? Воно. Ось. А ти, Ярик, його й не побачив. Диви, який гарний. Бери. На. Що ти мені кладеш? <laughs> О, Ярку, Ярку. Ось дивіться, хтось багато позрізав. Натрапили на місце, були б гриби, ну. Усе зрізане, перерито.
І вони тут давно, бо такі вже містами пеньки, ну товсті вже зрізані. То вже давно росли. Зараз покажу вам дуже велику сосну. В тому році. Ні, не в тому році. Якийсь рік, не пам'ятаю, ми отут були ось. З Яриком фото робили. То прийшли знову сюди. А ну, Ярик, стань, яка вона велика. Настоптав на гриб?
Ось що біля нього.
А ну. Покажи, який гарний знизу, а ну знизу покажи. Класний біленький.
А це вже.
А той вже зогнив, бачу, він старий, великий. Це вже великий, гнилий. Велике, дійсно велике. І товста. Так, що, йдемо далі. Нам туди, Ярик. По ходу, по дорозі. До дороги. Знайшов?
Що?
Дивись, скільки багато. Ано, ано. Он там. Воно ще дивись, скільки рядочок.
Ну що?
Зрізай.
А все.
Це хай буде це, і ми його по нього завтра приїдемо сюди. Тут реально, якщо зранку йти перший, то оці полянки, отакі от під деревами, можна пів відра нарізати аж бігом. Це як польський гриб, хто знає. Коли заходиш на полянку, реально відро можна накосити. Польські вони ростуть от такими сім'ями великими. Це ми недавно їхали з міста, купляли Ярику велик і побачили по дорозі, продавали білі гриби. То вже вирішили сьогодні.
Що є десь?
Ось цього диви, яка сім'я.
Ого.
Підожди. Клас. А запах який у них перших. Ай, лісом пахнуть. Клас. Головне не настоптать.
Якщо є маслюк, то буде білий. Є мухомор, то це каже те, що буде білий, але пізніше. Я думаю, цілий жовтень ще можна буде збирати. Так, пішли далі. Да, непогано. А в мене три маслянки, все тобі віддаю. Я як завжди знов балакаю і. Давай отам провіримо, Ярик, отам на горі воно. Поки побалакаю, поки познімаю, то Ярик вихапає всі гриби. Куди ти біжиш? <laughs> Заходь, дивись, тут пенечки одні. Ось такі є маленькі. На. Такі маленькі. Пенечки, бачите? Це вже хтось до нас тут порізав. Є? Покажи. Це буде відео, я думаю, любителям грибам або для постійних глядачів, хто любить, до прикладу, ходить за грибами, а немає як. Бува таке, що немає як поїхати чи сходити кудись. А там нема. Пішли, Ярик. Ух, то пеньок, а я думав, що стоїть. Капець. <laughs> Аж жар кинуло. Я думав, уже чи собака, чи кабан якийсь. Фух, йо-майо. Угу, пішли, і мене аж п'яти потерпли. Думаю, вже щось біжить до нас. <laughs> Пішли далі. Капець. Аж жарко стало. Сонце трохи пробиває, ну, коротше, держимось курсу отуди, десь там має бути дорога, а сонце в спину, то повинні вийти. Бо ходимо так оце з ним. Тут до чого велика територія, що хто перший раз блудонуть, дуже легко. Просто от, як кажуть, аж бігом.
Ідемо відшукувати машину. Десь зайшли теж, хто зна куди, далеченько. Ну, походу, вона десь має бути там. Десь попереду. Вийшли в акацію. Ну, насправді я знаю, куди я йду, бо ми тут були вже не один раз, не один рік. Ну, не в цьому році, а взагалі. То я вам розповідав про те, що коли перший раз сюди приїхали, то було трохи стрьомно. А зараз ми вийдемо туди, куди треба нам. Каже, Ярик, ідемо до машини, віддав мені пакет, бо вже так, ну, набрав трохи важкий. Підемо до машини, каже, поп'ємо кави. Та підемо ще. Може, ну, зустрінемо наших, подивимося, що в них там, бо вони десь тут близько, коло дороги ходять. А ми рвонули вглиб. Побачимо.
І цілу поляну знайшли.
Да, поляну знайшли непогано. Зустріли своїх. Я ж кажу, що ми правильно йдемо. Що, мам, у тебе? Там ми стільки знайшли. Ми тільки що зайшли туди, там, де й в тому году були. Коротше, далеко.
Угу.
Аж за ту дорогу, туди ми заблудили той год.
А білих ще нема.
Ні. А де наші?
От там за бугром.
Там зрізано дуже багато. Там людей ми зустріли п'ятеро з повними відрами.
О, а то не Максим?
Ти пристав. То Максим і Марина. Ні, то не Максим.
Та ні, то не Максим.
Пішли далі. Га? Ми були там, де заблудили. Пішли до тьоті, подивимось. Марино, там повно, тільки пеньки одні. Ми зустріли 5 чоловік з відрами маслята. Пізно, а ну покажи. То те більше, а в мене. Клас, і в Ярика багатенько. А в мене 3 маслянки, бо я ж опять.
Ми просто пізно приїхали. Вже люди понарізали, а ми ще тільки приперлися.
А ти далі не заходила, да?
Ну.
А я пішов до тих сосен, поняла, тих старих.
Мар'яна, воно сидить кром однієї сосни, ріже вже півчаса. Крутиться, вертиться на одному місці.
А в нас не планове відео.
Да.
Пішли ми каву поп'ємо. А на рибу їдемо сьогодні?
Я не знаю, може, якщо гриби є, то ні.
Та які гриби там?
В смислі, які ось.
Я думаю, на почин хвата. Сьогодні можна і на рибу зганять.
Отдихаєш, такий адреналін получаєш.
А завтра зранку і по гриби.
Да. Якщо не буде дощу,
Хочеться ж і на рибу, і по гриби. А ну що в тебе тут?
Вона.
Бачу, Мар'яни піввідеречки.
Угу.
І з краю, бачу. Геть з краю. Так, пішли, Ярик, до машини, розгрузимось.
Скільки у вас? Ось.
О.
Ну, нормально.
Нарешті знайшли машину. Вон в гілляках стоїть. Бач, Ярик. Так що по сонцю вийти можна. З незнайомого лісу. Головне, зразу коли заходиш, щоб дивитися на сонце, куди ти заходиш. А назад уже як виходить, то вже щоб сонце було в спину. Так, стоїть наш дракон. Давай, Ярик, візьмемо. Ти бери чай, я візьму поп'ю кави. Опа! І моє візьми. Так, буде зараз маленький перекус. А далі вже попить треба. А далі підемо ще, Ярик, в ту сторону підемо, в іншу. Бач, вони немало знайшли теж. Бач, Ярик, в яких гілляках і шапка впала. Покажи маслючки.
Ось. Два.
Це ми тільки-тільки відійшли від машини, дивіться, ось під першою сосниною і які вже гарні маслята. Ну.
Ось. Ось.
Оце гарні, товстенькі.
Угу.
Тільки де оце червивий, зрізай, Ярик, до шляпки, далі він нормально їде. Поняв? Так, ходим, ходим далі, є вони. Гриб — це така штука, що з будь-якої сторони зайдеш на одне місце і все одно знайдеш. Сюди пройшов, воно там затулено в колючках, наче не видно. Йдеш назад, вони стоять. Повезло, Ярик, що завтра неділя, ще приїдемо.
Ага.
А мені одні мухомори. О, красень який. Клас. Я, чесно кажучи, не сильно так і спішу збирати. Ярику підказую, де. Мені так походить.
Ось які.
Оце маслята. Оце маслята, Ярик, да? А ну покажи. Клас. Які великі, які ножки.
Це червиві.
Класні. Ось.
І воно диви.
Де?
Оно.
А тут багато їх, не потопчи, дивись.
І які.
Дивіться, ось. Оно Ярик знайшов. Ось тут, тут.
Мгм.
Оце полянка. Ось. Тут, тут ще заховались. Ось такі. Тут Ярик не спішить, щоб не настоптати на них. Да, багато.
Угу.
Там воно ще лежать. Ріж на кубку їх. Оце ж так всі ходять, ходять, там пройшли, там пройшли, а тут. А тут і є. Ось ще. Такі зрізати треба. Дивіться, якого гриба знайшов. Оце красавець. Не одрізав, одірвав. Єлі-єлі там ріс. Як же вони пахнуть. Класний запах. Що там, Ярик, багато знайшов?
Да.
М?
Багато.
А ну покажи. Це вже в Ярика другий пакет. Той пакет у машині. Ярик махає, щось знайшов. І махає добре. Га?
Іду. Махає й бігом махає. А ну, о, багато.
Ось.
М.
Ось.
Це ми тут і не були. Ще є?
Да, тут ще багато. Все.
О, це тут багатенько їх. Ось о, дивіться, щас я перелізу, покажу. Ну, Ярик, це все твоє. Ось дивіться. Скільки. Оце ти знайшов. Ось. О. Клас. Збирай. Дома будемо перебирати вже, кидай з усім. З колючками, бо це довго буде. Ярик щось вишукує. Ну що, друзі, нарешті ми коло машини п'ємо каву. Замучені, да? Я сам єле дійшов.
Ось.
Так, оце цілий кульок.
Це моє.
Це Ярика. Покажи мій, у мене геть мало. Я сьогодні прогуляв. У мене там пів кіла, а в тебе, Ярик, ну кіла.
Ось. Це бабина.
Це бабин. Це чиє?
Мар'яна.
Це пані Мар'яни.
Це тетяна.
Це тьоті. Але десь всі потікали знову в ліс. Бачите, ну Ярик сьогодні добре назбирав. У мене небагато. Я особо і по правді і не старався так сильно збирати. Просто походить. Десь побіг знову. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Грибів назбирали, частину продамо, частину залишимо собі, пожаримо до картопельки. Добре, на цьому все. Далі буде. Всім пока.